Я срібний призер чемпіонату України. Схуднути самостійно, втомлювалася, мені це не набридало. Тренуєшся, зриваєшся, тренуєшся, зриваєшся, вага поверталася. Мені знов не подобається. Взагалі вразив результат, наскільки швидко це відбувається, якщо ти виконуєш всі умови свого тренера. Я вам відразу кажу, я їм солодке.
Уявіть.
Мені круто, мені подобається. Кайфую. Працюючи з тобою, у мене немає такої втоми. Додаткове коло, <laughs> біжу на стадіон. Потім з'ясувала, що ти профі в цій справі.
Всім привіт, знайомтесь, це Яна. Вона в колишньому була професійною легкоатлеткою. Да, бігала 800 метрів, правильно? Який в тебе рекорд?
На 800 2:12.
Круто. Це, ну, тих, хто не знає, це дуже важко і дуже, дуже швидко. А ще які особисті рекорди в тебе є?
Результат 4:29 на півторашки. І я ще бігла 2000 метрів з перешкодами, але то було дуже давно, але на цій дистанції я срібний призер чемпіонату України. <laughs> Ну,
Вау, уявіть, срібний призер чемпіонату України і майстер спорту.
ні, на жаль, ні, лише кандидат, але маємо, що маємо.
Але результат це крутий. Так що ті, хто бігають, вони прекрасно розуміють, яка це швидкість.
На жаль, я не пам'ятаю всіх своїх особистих рекордів, але в мене є і на 1000 метрів особистий рекорд, тому не згадаю зараз.
Ну, так що знаєте, з нами тут професійні спортсмени. І що саме цікаво, що Яна звернулася до мене з потребою, да? І зараз я нічого не буду казати, хай вона розказує, що вона відчувала і чому це взагалі було потрібно.
Мабуть, як всі, хто намагався схуднути, ти тренуєшся, воно допомагає, а потім ти знов зриваєшся, і потім починається як по колу. Ти тренуєшся, зриваєшся, тренуєшся, зриваєшся. І мені потрібна була людина, яка би мені допомогла психологічно, розписала мені фізично всі мої потреби.
Угу.
І саме тому я одного разу побачила в Фейсбуці твій пост, починаю худнути. Я говорю, супер, говорить, я набрав, говорить, я погладшав, говорю, хочу схуднути, там мені терміново потрібно.
Угу.
Окей, і я думаю, а чому би і самі не спробувати? До того ж, я вже знала на той момент, що ти там цим займаєшся, там, не знала, наскільки серйозно, а це вже потім з'ясувала, що ти профі в цій справі. От, і ми побачились з тобою на змаганнях, і я запитала, чи серйозно?
На змаганнях, на чемпіонаті України в Луцьку.
Ти кажеш, так, взагалі не проблема, давай, спробуй.
Угу.
Така мрія була зробити класну фотосесію, не дуже в стилі ню, але дуже таку цікаву.
Відверто, да?
Ну, не дуже відверто, але таку цікаву, з елементами відкритого тіла.
Угу.
Ми сконтактували і потім пішло-поїхало. Ми розписали все, що мені подобається, все, що я хочу, чого я націлена. І все, я почала виконувати, і мене взагалі вразив результат, наскільки швидко це відбувається, якщо ти виконуєш всі умови свого тренера. Ну, всі умови, які ми прописуємо. Все, жодного голодування, жодних там тобі обмежень в їжі. Я їм солодке, я вам відразу кажу, я їм солодке.
Уявіть.
<laughs> До того іноді я їм забагато солодкого, але я додаткове коло <laughs> біжу на стадіоні або в парку. Так що Мені круто, мені подобається. Я взагалі, мені подобається мій зовнішній вигляд, мені подобається те, як я відчуваю себе зараз, моє самопочуття. Запитайте про фотосесію. Фотосесію ще не зробила, але вона запланована на квітень.
Ждемо. Ні, я розумію, що буде закрита фотосесія, ви її не побачите, хоч би дуже сильно би хотіли, але це дуже класно робити для себе. Питаю тебе, Яна, ти хотіла ж самостійно схуднути, правильно? Для початку.
Так, для початку, да, але ну, я декілька разів ну, спробувала, да, в мене було декілька спроб схуднути самостійно, воно виходило, але потім все одно вага поверталась.
Ти ж професійний атлет, і всі, хто професійно займалися, знаю, вони до тренувань, їм треба хардкор такий, знаєте, щоб аж відчути, правильно? Тобто ти так тренувалася, не виходило в тебе?
Ні, виходило, але я потім втомлювалася, мені це не набридало, бросала і все, воно там через деякий час вага повертається. І мені знов не подобається. Ну тут, працюючи з тобою, у мене немає такої втоми, і я кайфую.
Ага.
Можливо, через те, що я правильне харчування, я отримую всі необхідні там мікро- і макроелементи, і мені тому класно.
Компоненти.
А тоді самостійно, да, я розуміла, що окей, я буду бігати звідси та до післязавтра, але ну, так, результат буде, але на той момент, поки я це буду виконувати.
Угу.
Навіть якщо зараз я там, ну, я скажу так, я організовую змагання із 6 січня до 15 березня в мене не було жодного вихідного.
Угу.
Взагалі, вихідний, вихідний, жодного вихідного. Тобто я весь час працювала, але намагалася регулярно тренуватися. Ну, як це можливо було, бо працюєш там з 9 до 6, а потім тобі вже взагалі не хочеться нічого. Тому зранку я завжди намагалась тричі на тиждень все одно тренуватися.
Займати.
Єдина проблема була, що встиг пообідати, не встиг пообідати, забув, та ще щось. Все одно намагаюся, що...
Тримати калораж, я так розумію, і баланс, який ми зробили, да?
Да. Да, так і є.
Ну, в общем, умнічка, чесно, я тобою задоволений, так скільки всього виконує, все робить, і ще й класну мотивацію собі вибрала, тому що мотивація – це є одне з ключових.
Ще мені подобається дивитися на реакцію людей, які мене бачили до і після. Це супер!
Оце розкажи, які історії самі смішні.
Оце. Ну, буквально вчора ми зустрічалися з подругою. Вона сама, ми сама з Запоріжжя, ми потім разом жили в Києві, а зараз вони в Луцьку живуть. І вчора ми зустрічалися, вона говорить: "Боже, говорить, ти так схудла, це капець". Я говорю: "Ти що, взагалі не їш?" Говорю, "Тебе не кормлять?" Говорю: "Та ні, я сама їм". <laughs> Так що так от дивишся, і вони такі дійсно, ну ті, хто мене бачив там з вагою на плюс 10 кілограмів, ті такі, ну дійсно.
Клас, слухай. І бачать, але правда приємно отако бачити, отако, і шокувати людей, таке, це прикольно, правда?
Да. Да, це ти дивишся на їх обличчя і кажеш: "Блін, ну таке супер, <laughs> тобі так приємно, ти такий Пишаюся собою.
А що знаєш, цікаво, я не знаю, чи в тебе були такі категорії людей, які запитують завжди тако, ти захворіла, там ще щось. Нема, бо коли ти схудла, от дуже часто так люди запитують.
За весь період запитала лише одна людина, говорить, це ти так втратила вагу, це, у тебе все добре із здоров'ям? Говорю, так, це, говорить, ну, якщо це цілеспрямовано, говорить, і завдяки фізичним вправам, то супер, <laughs> то супер.
І харчуванню, і харчуванню.
Да.
О, давай ще зараз з тобою розберемо ще таку тему, от харчування. Важко людям довести, що від харчування залежить набагато більше, ніж тренування. Ми не торкаємося професійних спортсменів, бо вони можуть, звісно, як і Яна, робити тренування кожен день по 2 години. Я більш як впевнений, бо здоров'я хватає. Ти дала пораду от людині, яка сказала, от хочу привести себе в форму. От давай 3 топ-поради від себе.
Ну, перше, це збалансоване харчування. Ну, от 100%, бо, окей, я там, коли намагалася самостійно, я виключала солодке. Але я потім зривалася, і я розумію, що це не є добре. Знайти собі людину, яка буде з тобою, тобі допоможе. Ну, тобто зі мною так само чоловік мені допомагає, ну, в харчуванні. Да? У нас він таке каже, ну, якщо ти, говорить, не купуй мені солодкого, ти не їш, купляй його взагалі. Ну, говорить, я розумію, що ти там ти хочеш, не в такій кількості. Да. І третє – це регулярність. От все, що можу сказати від себе, це регулярно. Ну і отримувати задоволення від того, що ти робиш.
Це круто, поради дуже круті. Нагадаю, що з нами була Яна. Яна працює в Федерації легкої атлетики України, дуже багато робить для спорту. А як от твоя посада правильно називається?
Менеджер з організації спортивних заходів.
Це зараз. А раніше як вона називалася?
Да. А раніше директор департаменту змагань.
Це мега вклад Яна робить зараз в спорт, розвиває його і, незважаючи на постійну зайнятість, займається ще собою і показує класний приклад. Так що, Яна, ти молодець, круто, пітушечку. Все, беріть приклад і будьте здорові. Вчора був такий прикол у мене. Стою я, заходжу в супермаркет, ну, взяв там собі якесь авокадо, ще щось поїсти. І собі стою, нікого не чіпаю. Дивлюсь, яка жіночка переді мною стала і дивиться так на мене, а взяла піцу купила. І каже, ой, ой, піцу купила, а ще й поряд тренер стоїть. І дивлюсь, реально людина почервоніла, ця дівчинка така. А я кажу, нічого страшного, піцу можна їсти, вона навіть краще, ніж вівсянка швидкого приготування. А вона так, ой, ой, щось незручно, і швидко втекла. А я кажу, слухайте, кажу, як я став нутриціологом, вони перестали запрошувати на день народження. Тому що думають, що я тако дивлюся, я тако осуджую, та ох, дивись, він їсть ковбасу. Були якісь такі цікаві історії, от як з піцею.
Буквально вчора, ми сьогодні в Луцьку на чемпіонаті України зі спортивної ходьби, і мої дівчата працюють в секретаріаті, я разом з ними кажу, дівчата, ну ми вийти нікуди не можемо, бо у нас ми маємо зробити всі змагання на завтра.
І говорю, давайте, говорю, замовимо обід. Говорить, ну що ми замовимо тут, говорю, ну, как би, і часу не дуже. Я говорю, слухайте, тут поруч, говорю, є магазин, піца. Говорю, давайте піцу. Вони такі, піцу?
Піца.
<laughs> Ти, ну, такі, ну, нам там можна, а як ти? Говорю, я так само, як і ви. <laughs> Так що взагалі-то все залежить від того, скільки ти її з'їси.
Скільки, з чим скомпонувати.
Да, да.
Так що бачите,
Тому взагалі жодних проблем. Я кажу, я їм все, але в кількості має роль. Все.
кількість і норма, все.
Да.